Приводу, про який ми будемо говорити і показувати пізніше. І перше, з чого ми почнемо, це з дуже такого цікавого докладу Антоніни, Антоніни Трофимової. Я пропоную вам переглянути дуже цікавий фільм доклад.
Вітаю всіх зі святом, доброго дня. Я керівник гуртка моделювання іграшок сувенірів, називається гурток «Берегиня». Мене звуть Бондарук Антоніна Трохимівна. За фахом я художник з етнічного костюму, модельєр. Закінчила Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Це моя друга освіта. До цього двадцять дев'ять років я пропрацювала на залізниці, але жага до творчості переважила, і з одинадцятого року я працюю за новим фахом. Спочатку старшим науковим співробітником Дніпропетровського художнього музею, потім художником-реставратором творів з тканини у Національному науково-дослідному центрі реставрації музейних творів України у Києві. І зараз я керівник гуртка «Берегиня» у Цвітуні. Спершу хочу пояснити назву гуртка «Берегиня». Воно не випадкове, і ось чому. Академік Рибаков у своїй монографії «Язичество древніх славян» пише про те, що давно всі звернули увагу на зв'язок берегиня з двома різними поняттями – з берегом водного простору та з дієсловом оберігати. Рибаков вважає цей зв'язок не випадковий, а закономірний. Первісний рибалка в прадавні часи, коли він вперше навчився плавати по стрімким потокам річок та, та безмежним озерам, очевидно поєднував поняття про берег, тверду, надійну землю, з поняттям оберігання, охорони від небажаних прикростей. Зв'язок берегинь з дощем зрозумілий в силу їх водяної сутності та являється, скоріш за все, їх пізнішим переосмисленням в часи вже хліборобської культури. Сьогодні ми заглянемо в праісторію української землі та українських звичаїв. Пропоную вам простежити, як феномени трипільської культури знаходять відображення у сучасному декоративно-прикладному мистецтві. Реально доторкнутися до сакральної теми. Слайд наступний, будь ласка. До трипільської культури, да, доторкнутися до сакральної сфери трипільської культури мені довелося на міжнародній конференції у Києві, у якій я приймала участь. Ганна Шиянова, співробітниця археологічного музею Інституту археології НАН України, доповідала про стародавнє суспільство трипільської культури, а також про антропоморфну пластику трипільської культури, сакральні жіночі статуетки. Мова йшла про артефакти, які були знайдені у археологічних експедиціях. Ці фігурки оригінально та майстерно виконані.
З глини. Дослідивши глину, вчені переконалися, що у суміш були додані зерна злаків, а також декорування фігурок було використані червона вохра та чорна мінеральна фарба. Під час доповіді були продемонстровані слайди. Більш за все мене вразило, що методом рентгенографічного аналізу фігурки вагітна в районі черевної порожнини було виявлено дев'ять глиняних кульок, окремо зліплених та замурованих у статуетки. Доповідь ця трансформувала мій світогляд наскільки, що я тут же на цьому форумі задумала створити колекцію одягу на трипільську тему. Але, усвідомлюючи межі можливих реконструкцій, матеріальні та часові витрати, народилося рішення створити сучасні жіночі фігури, а саме ляльки з текстилю. Для здійснення проєкту я почала збирати та вивчати матеріал на тему трипільської культури. Вивчала не тільки артефакти, але й ритуали і відкрила для себе культ заклинання води. Під час археологічних розкопок в трипільських поселеннях зустрічаються ритуальні посудини із зображенням обряду заклинання води. У магії, у магії чіт-, чітко регламентовані всі жести. На сакральних керамічних посудинах, вони джерело мого натхнення, зображені стилізовані жіночі фігури, які викону-, виконують обряд заклинання дощу. Вони здіймають до неба руки, якби доять небесну корову, викликаючи дощ, обертаючи до неба благання про життєдайну вологу. Були задокументовані зображення в розпису та серед теракот, коли одна рука піднята до голови, а друга зігнута у лікті, розташована на талії або нижче пояса. Особливий клас зображень у певних позах становлять групові композиції з двох або трьох фігур. У трипільській пластиці вони в чистому вигляді не зафіксовані, але зустрічаються у мальованому варіанті та серед антропоморфних посудин. Під впливом нових знань перші мої ляльки на тему трипільської антропоморфної пластики – це додоли, жриці, що викликають дощ. У томагії чіт-, чітко регламентовані жести. Жіноча фігура на трипільській сакральній посудині зображена схематично. Угу, є. Антропоморфні півтрикутні фігури на пізньотрипільських розписних фі-, посудинах дозволяють провести аналогію з ритуальними танцями. Ми бачимо чітке зображення жінки лініями однакової товщини і кольору. Це зображення сприймається як єдиний цілісний образ, в якому немає нічого зайвого. В мене виникло запитання, чому торочки, бахрома, якщо російською, які зображені майже на кожній фігурі, такі важливі, як і все інше, наприклад, тулуб, руки.
Шукаючи відповідь на питання, для чого додолам торочки, позначені на сакральному посуді, я відкрила для себе цілий характерний перелік магічних матеріалів та інструментів. Борис Рибаков пише, що людство навчилося прясти волокнисті рослини вже у неоліті. Рибалки та мисливці ловили тенетами, зробленими з прядівних ниток, рибу та звірів. Прядка та веретено вже тоді були дуже потрібні для виживання. Жінки, які пряли та виготовляли одяг, приймали також участь і у здобуванні їжі. Ймовірно, з тих часів довгі-довгі нитки стали алегоричним позначенням людського життя. Наталя Бурдо в своїй роботі «Сакральний світ трипільської цивілізації» визначає, що магічні обряди практикуються у народній магії або здійснюються фахівцями, магами. Вони підпорядкувалися певним умовам місця та часу. На магічному місці використовуються матеріали та інструменти, які ніколи не бувають випадковими. З цих відомостей я зробила висновок, що торочки на жіночих фігурах з обрядових трипільських посудин є інструментом магічного обряду. В процесі збору матеріалу про торочки я звернулася до витоків нашого полотняного надбання. Вивчаючи розвиток українського народного ткацтва, дослідниця українського мистецтва, кандидат історичних наук Олена Никорак пише, що одним із характерних компонентів завершення деяких типів довгих поліських обрядових волинських рушників були пришиті до поперечних країв дещо вужчі, прямокутні, видовжені, по горизонталі клаптики. Наступний, будь ласка. Наступ... Ага. Е, значить, клаптики, бички називаються, або приступи. Вони однотонні, з клітчастим та смугастим рисунком. Нижня частина їх закінчувалася довгастими нитяними китицями, торочками, продовженням ниток основи. Дослідниця продовжує цю тему так. Такого типу вироби поширені у багатьох районах Волинської області. Схожі давні рушники збереглися і на Західному Поліссі під назвою «ручник з приступом» або «ручник зі стратками». Однак втратилася вже в пам'яті респондентів їх обрядова функція. Крім того, в цьому науковому виданні є запис про те, що символічна функція рушника змінювалася на різних етапах весільного обряду. На Полтавщині та Поділлі в обряді прощання з дівоцтвом значне місце посідав звичай, який мав назву торочини або поторочини. За тиждень до весілля у нареченої відбувалися торочини, коли дівчата допомагали їй торочити рушники.
При цьому до готових виробів дошивалися шматки полотна, які залишалися на ткацькому верстаті, з довгими звисаючими нитками. Пояснюю, щоб рушники були довшими і гарнішими. Це був не лише вияв взаємодопомоги, але й церемонія прощання з дівуванням. На торочини приходив молодий з боярином і приносив гостинці для нареченої та дівчат. Торочені рушники молода дарувала дружбам, боярам. Під час цього дійства вперше просили в Бога благословіння. Благословіть Боже і отець, і мати своєму дитяті рушники торочити. Ці дані вона приводить, посилаючись на роботу Чубинського, називається робота «Труди етнографічно-статической експедиції в Западно-Русский край». Це ще кінець дев'ятнадцятого століття. І ось, надихнувшись висновками з досліджень, переосмислюючи весь накопичений матеріал, мої перші ляльки – це додоли, жриці, які викликають дощ. Отож, так чи іначе, мої ляльки також прикрашають торочки. Вони зроблені з любов'ю, заплетені в коси, в торочки вплетені нитки різного кольору, гармонійно до костюму. А закінчуються торочки помпонами. Торочки здаються мені головним магічним інструментом здійснення мого задуму, а саме головною функцією моїх жриць – обряду заклинання води. А ось ляльки вагітні, загальна назва їх «Трипільські мадонни», вони вже зроблені, також демонструвалися в музеї імені Яворницького цього, цього року, на, минулого року на виставці ляльковій. І ось я провела вам сьогодні екскурс від трипільської культури до сучасного декоративно-прикладного мистецтва. Познайомила з науковими дослідженнями, які доводять, що витоки української культури йдуть з тих давніх часів, коли прадавні жінки проводили магічні ритуали, які, на мою думку, стали основною основою української обрядовості. Так само українська жінка, мати, берегиня зуміла зберегти, примножити і передати нащадкам шедеври українського полотняного мистецтва і тим збагатила культуру свого народу. Минали віки, на території нашої країни змінювалися народи і культури, збагачувалися знання людей про навколишній світ та про себе. Магічний світ геометричного орнаменту поступово змінювався, з'являлися нові мотиви, але в безперервному процесі розвитку нічого не зникало. До старого додавалося щось нове. От і я, навчаючи дівчат вишивальному мистецтву, хочу додати свій скромний внесок до пізнання мистецьких багатств нашого народу. Ось таку місію виконували жінки в прадавній хліборобській трипільській культурі. Ну, на мою думку, не, не, не легше, ніж зараз виконують жінки місію. Тому прошу, будь ласка, кому цікаво, жіночок, дівчат, після цього заходу до мене на майстер-клас. Ми всі будемо жрицями, будемо торочити рушники з вами. Ну, а зараз продовження свята. Дякую.